Завдяки зусиллям енергетиків ситуація в об'єднаній енергосистемі наразі залишається стабільною. Починаючи із сьомого вересня, графіки погодинних відключень по Запорізькій області застосовувалися лише один раз, дванадцятого вересня, у вечірні години пікового навантаження. Втім, пошкодження, які завдала Росія своїми масованими обстрілами, зокрема і одним з найбільших, найпотужніших, який відбувся двадцять шостого серпня, вони суттєво впливають на роботу об'єднаної енергосистеми. Наразі триває ремонтна кампанія, енергетики працюють цілодобово, аби забезпечити стабільну та цілісну ситуацію в енергосистемі та підготувати її до роботи в осінньо-зимовий період. Але, попри все, через завдані пошкодження, енергосистема наразі залишається вразливою до різких коливань споживання електроенергії. Тому ми ще раз просимо, звертаємося до всіх споживачів, нагадуємо про необхідність споживати електроенергію відповідально. Щодо ситуації з енергопостачанням, власне, Запорізької області. Попри відсутність графіків, роботи в нас не поменшало, нам її додала стихія і, на жаль, рашисти. Вже другий тиждень на території області панує вітряна погода. Пориви вітру місцями сягають двадцяти-двадцяти п'яти метрів за секунду, спричиняючи численні пошкодження та місцями обриви повітряних ліній електропередачі. Фактично це відбувається щодня. Щодня наші бригади виходять на лінії, усувають аварійні ситуації. Якщо підрахувати, то лише протягом тижня від минулої середи енергетики відновили енергопостачання понад шістдесяти тисяч споживачів, що були знеструмлені через негоду. Це дуже великі обсяги роботи, це робота, яка відбувається в режимі двадцять чотири на сім, але не мало місця жодного випадку, аби десь була затримка із відновленням енергопостачання понад встановлений законодавством термін, тобто понад двадцять чотири години. У більшості випадків все відновлювалося протягом п'яти-шести годин, навіть коли пошкодження були масовані. Ну і, на жаль, активізувалися вороги. Ми бачили з вами, що останні два вечори обстріли постійні території Запорізького району. І ввечері вівторка, і вчора ввечері ці обстріли завдали пошкоджень нашим мережам. Загалом йдеться про знеструмлення наразі понад чотирьох з половиною тисяч споживачів. Всі, хто був знеструмлений через обстріли вівторка, ми заживили ще в середу, ще зранку. Наразі тривають роботи з відновлення енергопостачання людей, яких рашисти залишили без світла вчора ввечері. Сьогодні йдеться на ранок про цифру у вісімсот вісімнадцять споживачів.
Також на тлі відсутності графіків обмежень споживання ми поновили роботи з підготовки електромереж товариства до осінньо-зимового сезону. Ми вже пояснювали, що цей сезон зазвичай для нього характерні складні погодні умови, навантаження на мережі стають більшими, тому проводимо профілактичні планові ремонти, аби підготувати їх і підвищити їхню надійність. Загалом наразі робимо усе, аби максимально оперативно усувати можливі аварійні ситуації та ті, що виникають, попереджувати можливі ситуації і готувати мережі до осінньо-зимового сезону.